Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас в нашому дружньому українському колі, бо нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Україна моя, ти найкраща у світі. Тобою пишаюсь, тобою живу я. Сонце ясне, небо голубе. Україна моя, не забудь.
У нас є Соловейко. Чому він став символом?
Потому что люди співають, и он співає.
Дійсно, у нас український народ, він дуже співочий, і тому символізується соловейком. Далі. Чому лелека став символом?
Потому что она носит детей.
Ну,
Она бросает.
нос що?
Детей кохання.
Кохають дітей, так?
Біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Дівчата, як грибочок, в Україні ненькі, я тому віночку, квіточка маленька, дівчата, як грибочок, в Україні ненькі, я тому віночку, квіточка маленька, я.
Да, діти, це наш президент.
А я його, а я його дію.
Правильно.
Тише.
А я его видел.
Підождіть, ну давайте поодиночку.
Сильный.
Що ви можете сказати про президента? Те, що він сильний ще.
Он умный.
Він захищав Україну.
Захищає.
Чтоб победили Украину. Чтоб победили войну.
Он говорил, чтоб не было в Украине войны.
Да, він умний ще що, кажіть.
Он его, его, его в новостях показывает. Он смелый, он смелый.
Ще кажіть, ну ви скажете.
Он сильный.
Ну добре, сильний, сміливий, далі ще що. Все. Допомагає хто нашому президенту?
Я ценю.
Солдат.
Солдати правильно допомагають. А хто і такий Яценюк? Ну, тихо, не знаю. Прем'єр-міністр України.
Еще полиция помогает ему.
Поліція, да.
На світі не було сиріт, що сміялись діти, став добріший світ, щоб любов дзвеніла, квіткою цвіла, щоб на світі
Я не поиграл.
Ну, молодці, можна сказати, що рівні. І ще, ви сказали, що в козаків не було жінок. А хто ж їм варив їжу тоді? Ой, козаки, що таке будуть вам казати? Сильней, сильней. Гори України.
Карпати.
Моря України.
Чорне море.
Річка найбільша в Україні. Освячується на Пасху.
Верба.
Верба. Дівчата голову їм прикрашають.
Липки.
Символ дівочої вроди. Кущ такий є. Ну, голосніше, правильно.
Калина.
А яких ви знаєте ще президентів, ну, окрім Порошенка?
Путин.
Путін, да, ще. Ще перший президент, не знаєте такого?
Михаил.
Моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, І до рідного порогу пташкою прилину. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білих вітер сади, Чорне море, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білих вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
За тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Любіть свою країну, пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні, вірте в краще майбутнє, бо любимо ми свою державу не за те, що вона велика, а за те, що вона в нас одна. Дякую гостям за увагу.
Чайкою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь до землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі.